Доброго вам здоров'я, шановні! третє лютого, понеділок. Сьогодні Православна Церква вшановує Симеона Богоприємця, а ще сьогодні післясвято Стрітення Господнього. Якщо в цей день землю вкриває сніг, то за народними прикметами літо буде дощовим. А якщо за вікном лунає голосне цвірінькання горобців, це віщує швидке настання весняного тепла. Цього дня також прийнято дбати про гарні стосунки з домовиками, домашніми духами, які за повір'ями допомагають в господарстві. Їх варто задобрити, щоб вони охочіше підтримували порядок в домі та сприяли успіху у всіх справах. А ще існує цікавий звичай. Якщо до хати завітав молодий хлопець, після його візиту слід вимити підлогу. Вважалося в нашого українського народу, що це допомагає позбутися негативної енергії та зберегти гарну атмосферу в домі. Такі прості, але мудрі традиції нагадують нам про зв'язок з природою та важливість турботи про свій дім і про своїх близьких. І сьогодні дійсно День Симеона Богоприємця. Це логічно насправді, тому що це дійсно після свята Стрітення, а зазвичай після великих свят, а Стрітення – це дуже велике, це дванадцяте свято, одне з дванадцяти самих головних свят в календарному церковному році. І є така традиція, що дуже часто після великих свят наступний день він також, як після свята, він також присвячений комусь із учасників тих подій, про які йдеться саме в ці свята. Тож з цього відео, шановні глядачі, ви ще більше про все це дізнаєтеся. Я розкажу про те, що сьогодні треба зробити. Я розповім, що сьогодні не можна робити, які традиції, обряди, заборони, забобони існують в нашого народу українського, чого остерігались наші пращури, чого хотіли, чого прагнули і е, про що молилися. Про все це розповім вам. І, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки. Обов'язково підписуйтесь на цей канал впродовж того, як дивитесь це відео, це так само дуже важливо. І, звісно, робіть репости, це так само дуже важливо. Я вам дякую за всі ці дії, які ви робите. Я дякую Господові Богові, я дякую всім нашим захисникам на землі і всім заступникам небесним за цей чудовий день, за третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, за понеділок. Слава Україні! І я починаю. Свято третього лютого вшановує пам'ять Симеона Богоприємця, святого, який є важливою постаттю в християнському житті, а також у біблійних подіях. Згідно з Євангелієм від Луки, Симеон був праведником, який багато років чекав обіцяної зустрічі з Господом. Дух Святий відкрив йому, що він не помре, поки не побачить Спасителя світу Ісуса Христа.
І ось, коли Діва Марія і Йосип принесли немовля Ісуса до храму на сороковий день, Симеон зустрів їх і взяв на руки Спасителя, звертаючись до Бога зі словами подяки. Це стало знаменною подією, яка означала виконання Божої обітниці. Зв'язок між святом Симеона Богоприємця і святом Стрітення Господнього, яке відзначалося в нас вчора, цей зв'язок дуже тісний. Стрітення означає зустріч. Це момент, коли Христос, прийшовши в цей світ, вперше зустрічається з людством через праведного старця Симеона. Цей день символізує початок служіння Ісуса як Спасителя, а також виявляє глибоку віру Симеона, який чекав цієї зустрічі протягом довгих десятиліть. Свято Симеона Богоприємця, яке відзначається наступного дня після Стрітення, є продовженням цієї великої події. Якщо Стрітення – це день зустрічі Ісуса і людства, то День пам'яті Симеона Богоприємця є святом, коли ми згадуємо про велику віру і терпіння цього святого, який споглядав на виконання Божої обітниці та отримав дар вічного спокою. Це особливе свято відрізняється від інших християнських свят своїм незвичайним підходом до праці. Якщо, звичайно, в дні шанування святих люди уникають роботи, то тут все навпаки. Праця сьогодні є головним елементом свята. Замість відпочинку чи духовних справ всі активно беруться до справ, наводячи лад в своїх домівках та господарствах. Ранком, щойно сонце піднімається, селяни прокидалися і розпочинали роботу. Кожен в сім'ї, від малого до великого, мав свої завдання. Навіть діти долучалися до справ. Старші члени сім'ї зазвичай ремонтували кінську упряж та збрую. Дорослі сини займалися відновленням возів, борін чи інших знарядь. Молодші діти допомагали лагодити меблі, щоб все в домі було в гарному стані. Жінки також не сидять без діла. Старші займалися ремонтом одягу, чинять сукні, сушать, складають речі, щоб вони служили довше. Молодші дівчата штопують білизну, а дівчата-підлітки миють посуд, прибирають комин, видаляють накип і сажу. Особливо старанними бувають дівчата, які мріють про заміжжя. Вважається, що їхні зусилля не залишаться непоміченими і щастя обов'язково їх знайде, якщо вони сьогодні як слід попрацюють. В давнину прибирання було не просто справою, а ритуалом, який допомагав позбутися негативу та принести в дім гармонію. Люди вірили, що коли вимітають сміття до порогу, вони одночасно виганяють із хати біди та труднощі. Але тут був важливий нюанс – сміття ніколи не вимітали просто на вулицю. Вважалося, що злі люди з села могли скористатися цим сміттям для своїх недобрих цілей, наприклад, для чаклунства чи інших лихих справ.
Також існувало правило не виносити сміття ввечері. Прибирання мали завершити до заходу сонця, щоб в домі залишалася лише позитивна енергія, а ніч не принесла з собою нічого поганого. В обідній час вся сім'я збиралася за святковим столом, щоб разом насолодитися трапезою. Традиційною стравою була соломаха – смачна каша зі смаженим салом, яка об'єднувала всіх за столом. Соломаха – це смачна та проста українська народна страва, яка нагадує кашу або лемішку. Її основою є гречане борошно, хоча іноді використовують пшеничне або житнє. Приготування соломахи починається з того, що борошно розбовтують в рідке тісто, яке потім вливають у підсолений окріп і заварюють, ретельно розмішуючи. Коли страва майже готова, до неї додають олію, а в деяких рецептах смалець, і затирають часником для аромату. Соломаха була дуже популярною серед козаків, адже вона була ситною, простою в приготуванні та ідеально підходила для походів. Цікаво, що в різних куточках України під назвою соломаха можуть готувати зовсім різні страви. Наприклад, на Івано-Франківщині так називають варену квасолю з м'ятою, юшкою та цибулею. На Поділлі та Полтавщині соломахою можуть називати заправку з часнику, цибулі та олії, яку подають до борщу, пампушок чи балабушок. А на Буковині це може бути проста заправка з часнику, води, олії та солі, якою поливають деруни чи пампушки. Після ситного обіду чоловіки бралися за прибирання в хлівах та інших приміщеннях, де утримували тварин. Жінки ж завершували справи, які не встигли доробити раніше, а потім матері з дочками вирушали на святкові гуляння, де в селах влаштовували танці, конкурси та інші веселі заходи. Вечір завершувався затишною чайною церемонією зі святковими пирогами. Існувало повір'я, що дівчина, якій дістався пиріжок з грибами, незабаром стане дуже успішною. Цей день був наповнений не лише працею, а й численними обрядами та ритуалами. Багато з цих обрядів зберіглося і до наших днів, і я для вас, шановні глядачі, сьогодні підшукала справжні стародавні українські замовляння від вроків. Слухайте, будь ласка, уважно, це справжнє замовляння, воно з етнографічного джерела, тому йому можна довіряти. Ходила матір Божа по небу, шовкові шнурі сукала, золотника обертала. Поговорю уроки урочища, з очей, з плечей, із рук, із ніг, з рум'яного лиця, з щирого серця, Уроки дівочі, чоловічі, жіночі. Ідіть собі на очерета та болота, де сонце не світить, де вітер не віє, де людського голосу не чути, де злий дух ходе, тьху, тьху, тьху. Тут тобі не пити, тут тобі не гуляти, я тебе в бездну заганяю. Там тобі пити, там тобі гуляти, а до Марії діла не мати. От коснись всяка болезнь. Амінь. Звісно, замість імені Марія ви можете використовувати будь-яке інше ім'я тої людини, для якої ви це замовляння промовляєте. Своє власне так само можна використовувати ім'я. В лютневі дні часто бувала на вулиці Завірюха. Це такий яскравий персонаж народної фантазії, народного нашого українського фольклору, яка постає перед нами як статна, весела молодиця. Її образ наповнений живими деталями. Вона вбрана в пишний білий кожух, прикрашений сивим коміром і витонченою сніговою мережкою, підперезана картатим поясом, а ніжки неї взуті в білосніжні чобітки. Замість шапки традиційна намітка, яка закручує її вітрове обличчя. А ось рукавиць завірюха не носить, адже не боїться холоду. Завірюха завжди з'являється за наказом свого чоловіка, могутнього сніговія. Разом із своїми сніжними дітлахами вона розносить сніг по всій землі, м'яко вкриваючи її білим покривалом. Це робиться не лише для краси, завірюха оберігає землю, захищає від морозів, коріння рослин, щоб весною все пробудилося живим і здоровим. Вона старанно засипає дороги, готуючи їх для санних шляхів, щоб зима була зручною та радісною для мандрів. Але завірюха не тільки працює, вона полюбляє веселощі. Вкривши землю пухнастим снігом, з задоволенням мчить на санчатах чи ковзанах, розважаючись разом із своїми сніговими дітлахами. Її снігопади лягають рівним покривалом, готуючи землю до весняного відродження, щоб та добре напилася талих вод і була щедрою на врожай для людей. Однак завірюха може й розлютитися. Коли земля страждає від людських бідувань, від воєн, голоду чи інших нещасть, вона намітає величезні кучугури, обпікає обличчя морозом і навіть може заводити необережних мандрівників далеко в степ, залишаючи їх замерзати. Коли сніг іде лопатий та густий, вкриваючи землю немов білою ковдрою, це означає, що завірюха в хорошому настрої і грає в свої зимові забави. Що не можна робити сьогодні?
третього лютого, в день пам'яті праведних Симеона Богоприємця, наші предки зверталися до святих із щирими проханнями. Вони молилися за здоров'я та захист новонароджених дітей, вірячи, що святі оберігають малюків від всякого лиха. Саме тому в цей день було важливо бути особливо уважними до дітей. Їх не можна було лаяти навіть за пустощі. Вважалося, що святі можуть покарати тих, хто кривдить малих. Цього дня також варто бути обережними з їжею. Наші предки вірили, що холодна їжа чи напої, такі як вода, бульйон чи сік, можуть призвести до проблем із горлом або навіть втрати голосу. Тому краще було бути обережними та уникати такого пиття. Праця третього лютого теж мала свої особливості. Щоб рік був успішним, будь-яку справу потрібно було робити дуже старанно, з усією віддачею. Але при цьому важливо було не забувати про чистоту. Довго ходити в брудному одязі не рекомендувалося. Вважалося, що все нечисте, навіть кольори, як сірий чи коричневий, може привернути увагу темних сил. Тому порядок і охайність були не просто бажані, а обов'язкові. третє лютого – це день, коли можна насолоджуватися різноманітною їжею без будь-яких обмежень. Адже це понеділок і посту в цей день не передбачено. Наразі тривають і досі м'ясниці. Ви можете приготувати свої улюблені страви з м'ясом, насолодитися молочними продуктами чи смачною рибкою. А якщо душа забажає чогось особливого, будь ласка, це час, коли можна дозволити собі все, що приносить задоволення чи радість. Іменини третього лютого відзначають люди з наступними іменами. Це в нас Василь, Володимир, Іван, Михайло, Микола, Павло, Роман, Семен, Ганна та Тимофій. Людина на ім'я Тимофій, як правило, має добрий та врівноважений характер. Вона часто виявляється відповідальною, надійною, турботливою, що робить її прекрасним другом і партнером. Тимофій зазвичай має глибокий внутрішній світ, любить роздумувати і аналізувати, але при цьому залишається практичним і цілеспрямованим. Він може бути трохи сором'язливим, але його щирість і добродушність привертають до нього людей. Тимофій часто має творчий підхід до життя, любить навчання і відкритий до нового досвіду. Його спокій і врівноваженість допомагають йому знаходити вихід навіть з найскладніших ситуацій. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Знову ж таки, я хочу вам нагадати, що це у нас понеділок на м'ясницях, а це означає, що сьогодні, в принципі, за народною традицією, жінки, яким дозволяється понеділкування, а я вам декілька разів вже розповідала про цей звичай, це момент, коли по понеділках заміжні жінки За попередньою, звісно, згодою і за власним тільки бажанням, за попередньою згодою, яка ще оговорюється з майбутнім чоловіком ще на заручинах, вони могли по понеділках збиратися окремо і не виконувати якихось хатніх справ. В принципі, сьогодні це так само могло бути, хоча насправді цей день дійсно має, має бути більш присвячений хатнім справам. Тому, якщо на то ваша ласка, то, в принципі, зібратися сьогодні з жінками, з дівчатами, з іншими можна. Нагадую, що це звичай тільки для заміжніх жінок, коли вони звільняються від хатніх справ, але сьогодні Симоном Богоприємця, то, напевно, що краще сьогодні може не проводити ці гуляння, це понеділкування, ну, почекати вже наступного тижня. Хоча на наступному тижні в нас вже геть інше починається святкування. Ну, давайте вже до цього доживемо, я вам розкажу про це все вже на наступному тижні, а завтра я буду розповідати про день завтрашній. Обов'язково повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дуже цікавий день буде завтра. І дуже цікаве відео вийде на цьому каналі. Підписуйтесь, якщо досі не підписалися. Будьте здорові, бережіть обов'язково себе. Слава Україні і до зустрічі з вами вже завтра. До побачення!